Тут я вам покажу сорт Альба. Сьогодні в нас чи шістнадцяте, чи сімнадцяте квітня. Ось так вона вся. А це Роміна Раміна. Тут чогось вона ще не стигла. В тій теплиці вже. Зараз покажу вам. Перейдемо в другу тепличку, покажу Амі. Он чесночок який гарний. І відлякувач кротів, бо крот у нас заліз прямо в бугор. Зараз глянемо на, на Амі. Лючію висапала тут. І ось ідемо. Дивимось на Амі. Ось питали, бджоли літають. Бджілка-трудівниця тут. Це клері. Це клері. Тут і квітка, і листок. А то ось Амі.
На середину йди, на середині ж тут я. Це Альба підібрала.
А це ось Альба стигне теж. Амі. Клері. Альба. Тихого дня, дорогі.